Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Взимку на всю країну пролунало гучне розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача про те, як народний депутат, лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко початок нового року провела в Дубаї О А Е. Тоді українці дізналися, що Тимошенко проводила час на віллі п'ятизіркового готелю «Кемпінський» на насипному острові Палм-Джумейра. Однак, попри слова джерел У П у Дубаї, що нібито Тимошенко веде обережний спосіб життя і її неможливо побачити, наприклад, на набережній, де вранці і ввечері полюбляють гуляти тутешні відпочивальники, в об'єктиви папараці вона все ж потрапила. Журналістам вдалося спостерігати за відпочинком Тимошенко та її чоловіка на приватному закритому пляжі готелю п'ятого січня. Однак, щойно Тимошенко помітила увагу до себе, вона одразу залишила пляж. Співрозмовники У П у бізнесових колах повідомили, що родина доньки політкині переїхала до Дубая ще на початку повномасштабного вторгнення і зараз там мешкає з нетривалими виїздами до Європи. Також два місяці назад У П зафіксувала зятя Тимошенко Артура Чечоткіна в готелі Кемпінський у Відні, коли лідерка «Батьківщини» приїздила до столиці Австрії з робочим візитом. А вже через п'ять днів після цього Тимошенко повернулась до Києва. І не встиг ще змитися пляжний пісочок з п'яток політкині, як вона вже активно рветься у велику політику. Принаймні робить такі спроби, які виглядають не дуже долуго. Юлія Володимирівна живе зовсім в інших реаліях, ніж звичайні українці, тому всі її популістські закиди виглядають дещо комічно. Тим не менш, Тимошенко в своїх зашкварах зупинятися не збирається. Так, під шум депутатів, які її абсолютно не слухали, нещодавно леді Ю виступала за трибуною Верховній Раді. Вона артистично, хоча й ламаною українською, обурювалася щодо людей з інвалідністю. Як підтвердження своїх слів, вона навела той факт, що зібрала в Zoom майже сто асоціацій таких осіб, включаючи військових. Юлія Володимирівна пішла старим протореним шляхом, вибирає найбільш соціально чутливі сфери і йде в народ. На минулому тижні Тимошенко відвідала Миколаїв, акцент зробила на медичній сфері. Прикро, що усе подавалось через чергові патріотичні гасла і популізм, ніхто не заперечує величезний вклад медиків у сучасних воєнних реаліях, хвала їм і велика шана. Але, Юлія Володимирівна, не ходіть до медсестер на шість-вісім тисяч гривень зарплати у лабутенах вартістю у три-чотири їхніх місячних оклади, якщо не комільфо, особливо при фронтовому Миколаєві, як вона сама же наголошує. Однак схема вже заїжджена, фактично в усіх останніх поїздках Тимошенко відвідує медичні заклади в регіонах і спілкується з простими медсестрами. Також деякі інсайдерські джерела політичних телеграм-каналів звертають увагу на те, що напрямком походів в люди буде освіта. Це на перспективу. Зараз готують перелік закладів, куди Ю В Т буде навідуватись для підтримки. Знову заява про мізерну зарплату і важливість професії, усе так, однак цю мантру Тимошенко співає років так двадцять п'ять мінімум, на виході вічне зубожіння і нуль змін. Ну і на закуску малий бізнес і монологи про податкове навантаження. Також доволі цинічними виглядають заяви Юлії Володимирівни на фоні того, як гарно заробили на своє життя і екс-депутати. Як виявили розслідувачі видання «Телеграф», на столичному Печерську в царському селі поблизу шикарного маєтку скандального митрополита Павла Лебедя, або відомого ще як Паша Мерседес, знаходиться нерухомість ще одного відомого діяча, колишнього народного депутата України з партії Тимошенко «Батьківщина» Олександра Дубового. Це випливає з офіційних даних Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, які є у розпорядженні «Телеграфу». Нагадаємо, в Печерському закуточку по вулиці Землянська, десять А знаходиться елітний будинок митрополита Павла та земельна ділянка площею десять соток. Крім того, по сусідству у своєму маєтку мешкає фінансист епохи Януковича, екс-регіонал Олексій Омельяненко.
Було б смішно, якби не було так сумно. Нагадаємо, що Юлія Володимирівна двічі прем'єр-міністр України дві тисячі п'ятого, сьомого, десятого років, депутат В Р України усіх скликань, окрім першого, готувалась і сьомого Янукович відправив у колонію. У владі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року скоро тридцять років, а результат нуль. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.